Взяті зобов'язання виконати таки не вдалося. Йдеться про відкриття вулиці Набережної імені Стефаника саме другого грудня, як це обіцяли ініціатори ремонту. Причини були об'єктивними, каже голова О Д А. Але відкриття таки відбудеться. Наразі вже завершено укладання крупнозернистого асфальтобетону аж до вулиці Мазепи. Беруться за другий шар.
Для влаштування верхнього шару асфальтобетону при сприятливих погодних умовах нам потрібно чотири дні. Снігу прогноз погоди не передбачає на найближчі дні. Ми плануємо до кінця цього тижня постелити верхній, верхній шар.
Разом з робітниками на вулиці працюють і шукачі металу. З набережної зникли сім дощоприймальних решіток.
Зранку побачили, порахували, не вистачає одної, другий раз не вистачало там дві, потім ще три. Звичайно, заявили в міліцію. Поки що нічого, тому я просто прошу, щоб більше не витягували, тому що коли запуститься рух, ми вже не будемо за ним бігати і ставити на місце.
Після відкриття вулиці рух буде обмежено до тридцяти кілометрів на годину. Планують навіть залучити працівників ДАІ, аби ті контролювали швидкість водіїв. Саме відкриття буде формальним.
Урочисто відкриємо дорогу тоді, коли ми навесні, вона зиму перестоїть, ми зробимо Ми зробимо тротуарні доріжки, ми зробимо велодоріжки, ми посадимо всі насадження, які є, ми зробимо освітлення, яке треба, і тоді зробимо відкриття. Тобто банального відкриття не буде, щоб машини почали їздити. А це. Але користуючись нагодою, я просто всім дякую за віддану працю. Я, місто, область, всі разом показали, що коли як ідеї і побажання світлі, ми можемо досягти результату.
В зимовий період дорогу обслуговуватиме фірма П Б С. Щодо фінансових питань, то і область, і місто свої зобов'язання виконують справно.